Якщо ви приймаєте участь у розробці веб-застосунку, незважаючи на те, чи ви бекенд-розробник або тестувальник, вам рано чи пізно потрібно буде хоча б на поверхневому рівні познайомитись із чарівним світом таких веб-технологій, як H T M L, C S S, JavaScript. Власне, це й буде метою цього відео. А далі саме вам вирішувати, наскільки глибоко вам потрібно занурюватись у цей стек технологій. Коли ви робите запит до веб-сервісу, він повертає вам веб-сторінку, яка є текстовим документом у форматі H T M L, який описує дерево із вкладених елементів. Браузер сприймає такий документ як інструкцію розмітки сторінки, яку потрібно намалювати для користувача. H T M L може містити посилання на картинки або відео, які потрібно вивантажити і підставити у сторінку, таблиці стилів, що відповідають за форматування елементів на сторінці, JavaScript – додаткові інструкції, які дозволяють описати специфічну поведінку елементів на сторінці при взаємодії з ними, поява, зникнення елементів, виконання REST A P I запитів, анімація. JavaScript є повноцінною мовою програмування і дозволяє створювати динамічні інтерактивні сайти за рахунок того, що має повний доступ до усіх елементів сторінки. Та зазвичай у фронтенд розробці JavaScript не використовується у чистому вигляді. Замість нього використовують різні бібліотеки, надбудови, фреймворки по типу jQuery, React, Angular, Vue. Це цілий окремий світ, та кінцева мета таких фреймворків – побудувати H T M L-сторінку, яка буде відмальована користувачеві у браузері. Тож повернемось до H T M L. H T M L є документом, що описує дерево вкладених елементів. І щоб створити елемент, потрібно у квадратних дужках вказати назву тегу. Ви не можете вказати який завгодно тег, усі назви тегів та їх властивості описані у специфікації W три C, яка є скоріше рекомендацією, тож реалізація тих чи інших елементів може у чомусь відрізнятись для різних браузерів. Для справки, на даний момент H T M L п'ятої версії включає сто сорок п'ять різних тегів. Та спершу познайомимось безпосередньо із синтаксисом. В даному випадку ми відкрили тег, тепер ми повинні його закрити дублюючим тегом із використанням символу слеш. Простір між такими двома тегами є тілом елементу, яке може включати інші вкладені елементи або містити довільний шматок тексту. Таким чином, ви фактично і формуєте дерево елементів на сторінці, і глибина вкладеності може бути якою завгодно.
Якщо елемент не містить тіла, щоб не вказувати закриваючий тег, можна одразу закрити тег, використавши слеш поряд із закриваючою квадратною дужкою. Також H T M L містить одинадцять тегів, які не очікують, що вони повинні обов'язково бути закритими. Та це скоріше виключення із правил. Крім тіла, H T M L-елемент може очікувати набір атрибутів, які дозволяють його унікально ідентифікувати на сторінці, наприклад, атрибути I D, name та class, впливають на його зовнішній вигляд, атрибут style, та інші атрибути, специфічні безпосередньо для того чи іншого тега. Атрибут style має специфічний формат і містить набір параметрів, що впливають на зовнішній вигляд елементу. Це може бути колір, шрифт, розмір, вирівнювання на сторінці, видимість елементу і таке інше. Щоб уникнути дублювання таких стилів для декількох елементів, їх зазвичай виносять у окремий файл таблицю стилів, яка містить так звані C S S-селектори, відповідно до яких браузер розуміє, до яких елементів на сторінці такі стилі потрібно застосувати. А пошук елементів зазвичай якраз і виконується на основі тегу, атрибутів I D, name, class. Напишіть у коментарях, якщо ви хотіли би побачити окреме відео про пошук елементів на сторінці за допомогою C S S-селекторів. І за допомогою таких стилів на веб-сторінці можна робити дійсно величні речі. Жахливі, але величні. Також при бажанні ви можете скачати готові набори таблиць стилів, які дозволяють вам у простий спосіб зробити вашу сторінку значно привабливішою. Для прикладу, можете звернути вашу увагу на інструмент Bootstrap. Щоб ним скористатись, потрібно лише підключити до сторінки таблицю стилів, два скрипти у вигляді посилань і почати використовувати очікувані класнейми, передбачені документацією цього інструменту. Із синтаксисом більш-менш зрозуміло, та давайте перейдемо до конкретних прикладів тегів. Коли ви створюєте H T M L документ, спершу ви вказуєте спеціальний тег, який зазначає формат документу, і додаєте на сторінку головний елемент H T M L. Далі ви розташовуєте у ньому два елементи head та body. Якщо body містить елементи, які будуть безпосередньо відображені на сторінці, head містить різну додаткову інформацію: назву сторінки, посилання на логотип сторінки, таблиці стилів, причому ви можете вказати посилання на файл зі стилями, або створити спеціальний елемент style і безпосередньо в ньому вказати комбінації C S S-селекторів та стилів, які ви хотіли би застосувати для елементів вашої сторінки.
В даному випадку ми зазначили колір фону, розмір та колір шрифтів для усіх елементів, які знаходяться у об'єкті body. Можемо додати посилання на JavaScript, а також додаткову інформацію для пошукових машин. Важливо розуміти, що браузер читає такі документи рядок за рядком зверху вниз, і JavaScript буде одразу виконаний, як тільки браузер його завантажить. Тому в більшості випадків варто перенести посилання на JavaScript в нижню частину тіла документу. Наприклад, якщо ваш скрипт стосується елементів, які повинні вже бути присутніми на сторінці, або якщо скрипт взаємодіє з елементами, які не видно на сторінці одразу, або якщо він відповідає за несуттєву частину функціоналу, метрики, телеметрія, інтеграція реклами на сторінці і тому подібне. JavaScript може суттєво сповільнити роботу сторінки, що як наслідок може значно знизити привабливість вашого застосунку для користувача. А в тілі ви вже додаєте елементи, які будуть відображатись для користувача. В нашому випадку ми додали звичайний шматок тексту. Перенос на наступний рядок можна додати, використавши тег B R. Його не потрібно закривати. Та краще винести такий шматок тексту у елемент P, це такий собі абзац тексту. Також існують окремі теги для створення заголовків. Великий, середній, малий, відповідно до ваших побажань. Додамо тег H R, горизонтальна лінія, щоб візуально відділити текст від наступних елементів. За допомогою тегу U L ми можемо додати додатковий невпорядкований список або впорядкований список при використанні тегу O L. Поки що ми жодним чином не впливали на зовнішній вигляд тексту. Та також ви маєте багато додаткових тегів для його форматування. Також ви можете їх комбінувати. Та, звісно, і цього недостатньо. Та ви завжди можете використати атрибут style, який надає багато додаткових можливостей. І, як ви пам'ятаєте, форматування елементів ви можете відділити від сторінки і перенести у окремий спеціальний файл з розширенням C S S, таблиця стилів. Та, звісно, ми розуміємо, що сторінки в інтернеті містять не тільки текст. H T M L дозволяє створити посилання на іншу сторінку, додати на сторінку медіафайли, такі як картинки, аудіо, відео. Також на вашу сторінку ви можете додати вкладену сторінку, таке собі вкладене віконце браузеру, що є так званим iframe. І у такий спосіб ви можете дуже легко додати YouTube відео на вашу сторінку.
Єдина проблема полягає у тому, що ваші елементи на сторінці не дуже й то впорядковані. Вони розміщуються один за одним зліва направо з переносом на наступний рядок. І щоб організувати простір на сторінці, можна було б використати тег table, власне створити таблицю, де T R – це рядок таблиці, T H – заголовок стовпчика, а T D – власне комірка рядку. Та все ж таки впорядкування елементів на сторінці не є прямим призначенням таблиць, і краще для цього використати спеціалізовані теги. Та для більш гнучкого зонування елементів на сторінці ви не можете обійтись без елементу div, який є таким собі пустим контейнером. Він містить багато різних атрибутів, що дозволяють гнучко налаштувати розташування таких контейнерів на сторінці. І він може вміщати і інші діви. Тож тут ви не маєте жодних обмежень. І якщо ви переглянете H T M L будь-якої сторінки у інтернеті, ви зможете побачити безліч таких дівів, які і визначають структуру сторінки, а елементи вже розташовуються безпосередньо у таких контейнерах. Та при взаємодії із веб-сторінкою користувач хотів би не тільки переглядати дані, а також відправляти дані до сервісу. Наприклад, при проходженні реєстрації або при підтвердженні замовлення. Для такого типу задач H T M L пропонує спеціальний елемент форму, що може містити набір полів, а користувач може з ними взаємодіяти. Для підтвердження форми на ній повинна міститись кнопка з типом Submit, і при натисканні на таку кнопку буде виконаний пост-запит, і усі дані, введені користувачем, будуть передані до серверу у тілі запиту. Після чого може відбутись переадресація на іншу сторінку. Таку форму ви можете гнучко налаштовувати, і H T M L пропонує багато різних елементів, випадаючі списки, чекбокси і тому подібне. В даному випадку ми розглянули базовий вбудований функціонал, який дозволяє користувачеві передавати дані на сервер. Та незважаючи на простоту використання такого підходу, дизайн такої сторінки можна назвати, м'яко кажучи, застарілим і не особливо привабливим. Також така форма не виконує жодних перевірок на стороні клієнта безпосередньо у браузері і потребує переходу на наступну сторінку після підтвердження форми. Та подібні проблеми вирішуються за допомогою кастомізації елементів та реалізації додаткової логіки за допомогою JavaScript, який може динамічно перебудовувати сторінку, дозволяє виконувати валідацію даних на стороні клієнта у момент введення даних, також робити запити на бекенд і обробляти відповіді без необхідності перезавантажувати сторінку.
Розглянемо простенький приклад валідації даних за допомогою JavaScript. Нехай у нас є одне єдине поле у формі, і ми очікуємо, що користувач його заповнить, перш ніж натисне кнопку Submit. Спершу створимо JavaScript функцію, яка буде містити логіку перевірки даних, введених у форму. Це буде така собі функція validateForm. JavaScript має доступ до усіх елементів сторінки, і ми маємо швидкий доступ до усіх форм. Відповідно до цього коду, ми звертаємось до поля з назвою FirstName, що міститься у формі з назвою MyForm. Якщо це пусте значення, шукаємо на сторінці елемент з I D ErrorMessage і додаємо в нього текст помилки. Після чого повертаємо false, сигналізуючи, що перевірка не була пройдена успішно. Тепер нам потрібно внести декілька змін у форму. Додамо два параметри. Назву форми MyForm, саме таку назву очікує створена функція, та параметр onSubmit, що містить логіку, яка повинна бути виконана при натисканні кнопки Submit. І в даному випадку ми робимо виклик у функцію і повертаємо результат її роботи. Також нам потрібно створити елемент з I D ErrorMessage, який буде містити текст помилки. Це буде звичайний абзац тексту, він буде червоного кольору, та поки що ми залишимо його пустим. Тепер спробуємо натиснути на кнопку Submit, не вказавши жодного значення у полі FirstName. І ми бачимо очікуваний текст помилки. Якщо ми заповнимо таке поле і натиснемо кнопку Submit, ми успішно перейдемо на нову сторінку. Такий підхід дозволяє створити інтерактивний застосунок, з яким так приємно взаємодіяти користувачеві. І разом з тим знижує кількість запитів до сервера, бо така логіка фактично виконується у браузері користувача. Та важливо пам'ятати, які перевірки ви би не виконали на стороні клієнта, йому в жодному разі не варто довіряти, і подібні перевірки повинні також бути реалізованими на стороні сервера. Якщо ви додивились це відео до цього місця, ви вже знаєте, з яких компонентів складається будь-яка веб-сторінка, і, скоріше за все, зможете створити простеньку сторінку самостійно. Та звісно, щоб опанувати H T M L, C S S, JavaScript, недостатньо переглянути п'ятнадцятихвилинне відео. І я вам дуже рекомендую знайти якесь відео по створенню веб-сторінки з нуля на основі найпростіших технологій, без використання супер-пупер фреймворків. І просто повторити усі кроки, потрібні, щоб створити найпростішу веб-сторінку. Це дозволить вам закріпити отримані знання і краще зрозуміти, які можливості вам надає такий базовий стек технологій.
А далі, якщо вам ця тема цікава, спробувати розібратись з фреймворком React. І далі продовжити поглиблювати свої знання у цьому напрямку. І на сьогодні це все. Підтримайте канал вашою вподобайкою, коментарем під відео та обов'язково підпишіться на канал. І звісно, ви можете пригостити мене кавою. Усі реквізити у описі. І зустрінемось у наступних відео.